На Полтавщині запрацювала платформа «Діалог влади та бізнесу», яка покликана оперативно вирішувати нагальні питання підприємців. У фокусі обговорення керівництва області, бізнесу та представників Т Ц К та С П була мобілізація та бронювання працівників критичної інфраструктури. Ця тема викликає багато питань, тому держава впроваджує різні інструменти для досягнення балансу інтересів усіх сторін, каже заступник начальника Полтавської О В А Максим Калінін.
При обласній військовій адміністрації створена постійно діюча комісія з питань визначення підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, критично важливими для сфери економіки і як наслідок можливості бронювання працівників п'ятдесят відсотків від числа військовозобов'язаних осіб на підприємстві.
Під час спілкування учасники обговорили бронювання військовозобов'язаних працівників критичної інфраструктури, саму процедуру бронювання, питання, що виникають під час оформлення та чи підлягають мобілізації вузькопрофільні спеціалісти.
Такі зустрічі, які ми сьогодні провели, вони актуальні і необхідні сьогодні, сьогодні, тому що багато питань приділяється це нашій економіці, і, зокрема, бронюванню військовозобов'язаних. Територіальні центри йдуть на зустріч підприємствам, установам, організаціям щодо їхньої діяльності.
Зустрічі в такому форматі надають багато роз'яснень для представників бізнесу, зауважив підприємець Василь Волошинівський.
Наша компанія займається виробництвом обладнання для нафтогазової промисловості. Надзвичайно важливо, що і влада, і Т Ц К самі ініціюють ці зустрічі з бізнесом, тому що зараз одним з основних взагалі питань, які стоять на порядку денному у бізнесу, це комунікація із, із Т Ц К, тому що це питання людей.
Також під час платформи учасники поспілкувалися про розвиток агропереробки, ринок праці, підготовку і перепідготовку кадрів. Такі відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками влади та профільних служб проводитимуть щотижня.